Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам литовську народну казку «Півник та курочка». Приємного прослуховування. Жили собі дід та баба, і були в них курочка і півник. Якось пішов півник у ліс по горіхи, а за ним і курочка подалась. Виліз півник на кущ ліщини і став горіхи їсти, а курочка під кущем тупцює і просить. Півнику, півнику, дай мені горішка. Скинув півник одного горіха, з'їла курочка і знову просить. Півнику, півнику, дай мені ще горішка. Набридло півнику по одному горішку кидати. Скинув він цілу гілку. Та так вже трапилося, що влучив гілкою курці у око. Прибігла курка з плачем додому і скаржиться бабі. Бабусю, бабусю, покарай півника за те, що він мені око вибив. Покликала бабуся півника та й ну його лаяти. А то то ти навіщо курці очко вибив? А півник виправдовується. То-то-то, я не винен, то ліщина зламалася, а я сам мало не вбився. Пішла бабуся до ліщини, а ну но її лаяти. Ти чого зламалася? Мого півника мало не вбила. Через тебе куриці око вибило. Ліщина виправдовується. Я не винувата, бабусю, мене коза погризла. Покликала бабуся козу, ну но її лаяти. Козо, козо, ти навіщо ліщину гризла? Ліщина зламалась, півник мало не впав, курочці гілка око вибила. Коза виправдовується. Не лай мене, бабусю, не винувата я. Мене пастух не пасе. Стала бабуся пастухів лаяти. Чому ви кози не пасете? Коза ліщину гризла, ліщина зламалась, півник мало не впав, курочці око вибило. Пастухи собі виправдовуватися. Ми не винні. Як же нам ту козу пасти, коли ми вовка боїмося? Пішла бабуся до вовка лаяти його. Ти навіщо пастухів лякаєш? Пастухи кози не пасуть, ліщину кози гризуть, ліщина зламалась, півник мало не впав і курочці око вибило. Вовк як гляне скоса на бабусю, та як завиє. Не лайся, бабусю, знай, що і я живий, і мені щось їсти треба. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за вподобайку, підписку, поширення. До нових творів.